Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти в цій війні. Ви знаєте, останнім часом багато хто говорить про заслуги чи не заслуги президента Зеленського. Я, звичайно, відношусь до категорії, ну, як я гадаю, справедливих критиків, які просто не дають затертись флешці в голові у багатьох українців, бо дещо стало забуватися. І сьогоднішній допис, який я ставлю на обговорення, якраз таки нагадування всім нам, а чому так вийшло і хто в цьому винен. Про дітей України, за яких так опікується пані Олена Зеленська і президент Володимир Олександрович, так, тих дітей, яких росіяни вкрали. Саме українських дітей, яких роблять яничарами, яких поміщають у психіатричні заклади Росії. Так, саме про це <clears throat> я хотів би з вами сьогодні поговорити. Тому ця тема дуже серйозна, вона <clears throat> не до кінця висвітлена в Україні. Я вважаю, що колись генеральний прокурор, новий генеральний прокурор України поставить крапку в цьому дослідженні своїми обвинуваченнями. Обвинуваченнями на адресу бездіяльності органів державної, виконавчої влади і, звичайно, команди Офісу президента. Ну, за депутатів не кажу, там і так нема на чому ставити клеймо. Поїхали. Допис, який привернув мою увагу, це ось цей допис. Є такий чоловік, якого звати Сергій Євгенович Погребецький, і він написав: «Зеленський про викрадених Росією українських дітей. Ми не могли зупинити, але повернемо». А чого ти не міг зупинити? Ти не міг вивести дітей перед повномасштабним вторгненням з дитячих будинків, з будинків малюка, дітей, про які дбала держава. Ти не вивіз цих дітей у глиб країни. 25 тисяч дітей. Ну, дехто наводить такі цифри, тому я просто-напросто цитую цей допис для того, щоб не забігати наперед в контексті, а скільки ж було справді тих невивезених дітей, ніхто толком не досліджував. Ну, як мінімум, ця інформація у відкритих джерелах відсутня напроч. Я пробував, намагався знайти, а скільки в нас було дитячих будинків на територіях, які зразу стали окупованими, а скільки в нас було будинків для інвалід, для дітей-сиріт, скільки було різних учбових закладів, в яких залишились діти, ну, так би мовити, на навчання і не були вивезені. Так от, дуже цікава історія, я вважаю, що це потрібно буде досліджувати, і це є дуже важливо. Так от, 25 тисяч дітей. Ти їх віддав Росії. Що, не можна було вивезти їх на оздоровлення до Карпат, на захід України? Та ніхто би цього не помітив би. А зараз ти ллєш крокодилячі сльози. Так само ти вчинив із музейними і культурними цінностями, ти їх віддав ворогові. Хто б звернув увагу, якби, наприклад, музеї в Маріуполі, Херсоні чи інших окупованих містах та селищах закрилися би на реставрацію? Та ніхто. Але ти цього не зробив. Злочинна бездіяльність, пише дописувач в соцмережах. І тут я не можу не погодитись, тому що такої злочинної бездіяльності, яка призвела до загибелі десятків тисяч, якщо не сотень тисяч мирних українців, такого ще світ не бачив. Я нагадаю всім, як депутатка від регіону, який називається Буча, да, містечко таке є невеличке, ця трагедія облетіла всі інформаційні джерела у світі. Так от, депутатка Василевська-Смаглюк розповідала, що росіян цікавлять тільки військові, тому цивільні сидіть по домам. Саме така політика була команди Зеленського. І сьогодні особливо цинічним виглядає розповіді Офісу Єрмака про те, що Путіна обвинувачує Міжнародний кримінальний суд у злочинах, а саме пов'язаних з викраденням українських дітей. А скажіть, будь ласка, чи буде колись таке свято в Україні, коли Зеленського будуть обвинувачити у злочинах залишення в небезпеці? Це я зараз так до прикладу сказав, для того, щоб ви це зрозуміли. Тема дійсно дуже актуальна і дуже цікава, тому я вважаю, що депутати опозиційної фракції могли би зробити запит, а скільки таких дітей залишилось і як так сталося, що їх не евакуювали. Ви знаєте, я знаю історію Херсонщини, і недавно звільнений мер Херсона якраз таки задає питання і розповідає про те, що всі чиновники, вся структура, держапарат, все, що було на Херсонщині, свалило просто-напросто, залишивши місто на людей, як то кажуть, самих себе рятувати. Я вже не буду говорити про непідірвані мости на кшталт Антонівського моста і так далі, але ще раз наголошую. І якраз таки всі звертають увагу на те, що дуже багато людей могло би евакуюватися, якби їх попередили. А так вони просто загинули. Отже, друзі, ми продовжуємо наш етер. Я впевнений, що ви саме підписались, зробили коментар, тиснули файника і, звичайно, задонатили на ЗСУ. Також закликаю вас підтримати нас в описі до цього відео. Ви знайдете все: монобанки, PayPal і все, що вам потрібно для підтримки каналу. Тому ми продовжуємо, і я хочу наголосити, що кожен раз, коли хтось з зеленої команди, чи тих зелених циніків, чи з президента Зеленського буде розповідати, як вони переживають за наших дітей, ви маєте нагадати їм, а хто винен в неевакуації дітей з територій, які потенційно опинялися під окупацією.
Хто винен в непопередженні громадян України про повномасштабну війну? І оці заяви, що ми не хотіли паніки, ну, дітей, якби ви тихенько вивозили, ніякої би паніки не було, тому цей допис привернув мою увагу. Ну, але ж ви знаєте, що окрім Зеленського про наших дітей, яких росіяни вивезли за кордон, в Росію, верніше, і викрали їх фактично з території України, говорить ж не лише президент, але про це також турбується пані Олена Зеленська. Ну, ви знаєте, що вона була в ООН, виступала, ми говорили про те, що хтось підставляє Олену Зеленську, тому що ніякої зустрічі з Меланією Трамп не було. Я би не ліз би до цієї теми сьогодні знову, але, чесно кажучи, коли мені почали писати: "Лапін, що ти брешеш? Ну вони все ж таки зустрілися, вон є фотографія, яка облетіла дуже багато соцмереж в Україні, навіть різного штибу державні адміністрації почали постити це фото і розповідати про успіх Олени Зеленської, як то кажуть, в стінах Організації Об'єднаних Націй. Що я вам можу сказати? Я не знаю, хто брехун більший, чи ті, хто зробили фото, чи той, хто написав ось це, але CNN написали, що Олена Зеленська і Трамп перетнулися на полях Генасамблеї, але перша леді швидко покинула захід. І ми бачимо цю історію, яку зараз дуже багато хто обговорює, а я звернув увагу лише на одне. Ось Олена Зеленська в Генасамблеї ООН. Ось її виступ. Звернули увагу на одяг. А ось фотографія. Ну, я не дизайнер, я розумію, що, можливо, вона пішла в туалет ООН, передягнула блузку і піджачок і так далі. Але в цій історії я не знаю, хто брехун більший, чи CNN, чи команда Зеленського, а висновки робіть самі. Я більш не буду на цьому загострювати увагу, тому що в нас є ще новини. Ще одна із новин, яку я хотів вам донести, це те, що опублікували сьогодні «Дзеркало тижня», якраз таки в контексті майбутнього України. Що вони опублікували? Вони опублікували, що наш переговорний процес і наш шлях до вступу в ЄС будуть можливі лише після того, як у квітні 26-го року в Угорщині відбудуться вибори, парламентські вибори, і за підсумками яких партія чинного прем'єра Орбана ймовірно втратить владу. Про це пише Deutsche Welle з посиланням на високопоставленого чиновника ЄС. Я можу тут додати лише одну тезу. А скажіть, будь ласка, так що воно нам дало для України, оте підписання з Зеленським прокачки російської нафти через територію України до Угорщини. Нас Угорщина стала більше любити. Орбан почав висловлюватися дуже дружньо і поважно про Україну. Ось така от картинка, така от карикатура, де зетнік Орбан фактично намагається зламати драбину, по якій бідна Україна намагається потрапити до Європейського Союзу. Це все, що треба знати про команду Зеленського, яка, в принципі, провалила дуже багато речей. Ну і ще одне, про що написав Ярослав Железняк, що фактично цей реалістичний вихід у цій ситуації, це потрібно нам виконати всю технічну роботу заздалегідь, щоб коли Орбан піде, ми були готові швидко рухатися вперед. Ну, от десь так от виходить ця історія. І ще Ярослав Железняк написав, що ми фактично втратили один із моментів нашого євроінтеграційного процесу, коли наші великі-великі цікаві керманичі, що зробили правильно, почали атакувати САП і НАБУ. Ще хотів би вам розказати один допис Юрія Гудименко. Він зараз перебуває у Великій Британії і написав дуже цікаве. Вчора на українському заході в Лондоні виступав Борис Джонсон. Класна промова, енергійна. Каже, що прем'єр-міністр Британії зволікає, коли не передає Україні все, що їй потрібно. Особливо, каже, потрібно передати Україні конфісковані російські мільярди. І прем'єр-міністр має це зробити негайно, тому що ці мільярди потрібні ще на вчора. Один із гостей, чоловік років під 70, в ідеальній сірій трійці, слухає це все, слухає, робить великий ковток шампанського, вичікує момент тиші і гучно питає: а ти передав? Завіс. Цікава історія. Ми розуміємо, що Джонсонюк – це великий друг України, і все, що він зробив, дуже хорошо. Він не дав зеленій команді піти на стамбульські угоди, а запевнив українців, що буде допомагати Україні, як тільки зможе. Звичайно, зараз, будучи не при владі, легко критикувати когось, а в той же час, коли ти мав таку можливість, цього зробити не спромігся. Цікава історія від Юрія Гудименка. Ну і на завершення. Ви знаєте, оця стратегія «давайте визнаємо Палестину незалежною державою» почала давати несподівані результати одразу з перших днів. Британія ризикує отримати позов на мільярди фунтів від новоствореної країни за період британської окупації. А тим часом Палестина погодила заявку на повноправне членство в БРІКС, але поки не отримає відповідь, планує брати участь як гість. Про це заявив посол Палестини в Росії. О, дивний новий світ. І це ще не кінець. Тобто, до чого я це все веду?
Я це все веду до того, що можна іноді вляпатись в історію. Ми розбирали з вами кейс, чому не вийшло палестинської держави, а вийшла держава Ізраїль. Тому що, поділившись на клани, кожен тягнув в свою сторону, ніяких признаків палестинської держави на цій території не існує. По одній простій причині. Там немає виборів, там немає політичних процесів, там немає політичних партій, там немає незалежних медіа і всього іншого. Тому у них не вийшло нічого, окрім як породити Хамас, котрий взяв владу Палестини у свої руки і використовує мирне населення як заручників у своїх терористичних атаках. Це не є мій висновок, це є думки вслух. Ми з вами продовжимо колись розбирати цей кейс. А наразі я вам щиро дякую, що є на нашому каналі, і слава Україні!